Як уникнути втоми голосу? Втома голосу – це часта проблема як у професіональних вокалістів, так і у початківців, як тільки розпочали навчання у вокальній школі. Вона проявляється в напруженні, болі в горлі, осиплості, зниженні гнучкості голосу або в його сіданні. Часто голос починає звучати хрипко або зникає наприкінці заняття чи концерту. Це явище викликає фізичний та емоційний дискомфорт, а в довготривалій перспективі може зашкодити голосовим зв'язкам. Причини втоми голосу здебільшого пов'язані з неправильним диханням, перенапруженням голосового апарату та відсутністю базових вокальних навичок. Саме тому викладачі школи вокалу «Муза» під час занять особливо акцентують увагу на правильній техніці співу. Як запобігти втоми голосу? Поради для вокалістів. Щоб зберегти голос здоровим і не допустити перенавантаження, дотримуйтесь наступних порад. Працюйте над диханням для співу. Основа будь-якої вокальної техніки – це діафрагмальне дихання. Робіть дихальні вправи вдома, дихайте животом, контролюючи вдих і правильний рівномірний видих. Позбувайтесь голосових затисків. Напруга в горлі, щелепі або плечах часто є результатом страху або невпевненості. Розслаблення м'язів і психологічний комфорт – запорука чистого та стабільного звучання голосу. Не перенавантажуйте голосовий апарат. Співати 2-3 години без перерви на початковому етапі шкідливо. Після кожного 20-30 хвилинного блоку робіть паузу на 5-10 хвилин. Дотримуйтесь гігієни голосу. Уникайте крику, паління, кави у великих кількостях, газових напоїв, пийте теплу воду, особливо під час виступів. Слідкуйте за положенням кадика. Він не повинен надмірно підійматися при високих нотах. Це дозволяє уникнути напруги в горлі і захищає голос. Співайте перед дзеркалом. Це дозволяє контролювати положення щелепи, язика, шиї і кадика під час виконання складних вокальних елементів. Чому важливо прислухатися до голосу під час навчання у вокальній школі? Якщо ви відчуваєте дискомфорт, хрипоту або біль після занять, це сигнал, що щось у техніці виконання не так. Не ігноруйте ці ознаки. Здоровий голос – основа вашого вокального розвитку. У школі вокалу «Муза» кожне заняття побудоване так, щоб врахувати індивідуальні особливості голосу учня.
Допомагати розвивати техніку без шкоди для зв'язок, а також уникати втому голосу навіть після інтенсивних тренувань. Запишіться на пробне заняття, і наші педагоги допоможуть вам налаштувати техніку дихання, обрати підходящі вправи та сформувати індивідуальну програму занять.